Нас никакой защиты нема, вообще никакой.
Цілий день воно ж гепало, цілий день дрони скидали. Я навіть пішла в магазин, зустріла знайомого, йому дрон на лобове скло з машини скинув. Це, слава Богу, водій залишився живий. Воно цілий день гепало. Дрони літали, жужжали, вони як мухи літають. Сил нема ніяких. Перше, щоб вийти в двір, у город, дивишся спочатку на небо. Летить щось чи не летить? Можна виходити чи не можна виходити? У нас на вулиці недавно було це саме 5 домів в один день одразу. Просто гатять постійно. Як не стволка, так дрони, як не дрони, так каби. Воно постійно все прилітає. І воно не закінчується.